Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. І аплодуємо! Ура! А тепер дмухай на блискітки. Ось так от. Так, і тепер, щоб твоє бажаннячко точно здійснилося, кусай свій перший шматочок тортика. Кусай!
Давай малесенький кусочок.
Ні, ну добре, тоді одягай корону, бо ти в нас справжня принцеса, і гучно-гучно аплодуємо, кричимо: Вітаємо! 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 І міцно, міцно обіймаємо нашу красунечку!
Усі разом!
Від всього серця так і знай.
Ми зараз будемо тебе.
І треба ріл, звичайно, зняти, щоб викласти його в тік-ток.
Бо він перегляди збере.
Торт святковий на столі і запалені свічки, бо
Ого, скільки блискіток! Ну що, Віталінка, давай ми ще раз хочемо тебе привітати з твоїм днем народження. Хочемо сказати тобі, що ти просто неймовірна. Хочемо побажати тобі, щоб усі, усі твої бажаннячка здійснювалися, щоб в тебе завжди було так багато друзів.
Тому ми всім кажемо до зустрічі, бажаємо вам круто ще порозважатись, покупатись в крутому басейні.
І поїсти смачного, смачного тортика. Тому усім, усім пока-пока!
І наостанок давайте обіймашки з нами.
Ми з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження!
І ми всім усім кажемо до зустрічі!
І бажаємо гарного вечора!
Такі класні, життя летить, екрани старі гаснуть. Новий момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.